Всім привіт! Сьогодні розкажу, як зібрати кубика 3 на 3. Я тільки вчора навчився збирати за один день. І розкажу, як я вважаю, як дуже легко можна його зібрати. Ну, по-перше, чого я хочу вас навчити, так це робити правий півпав. Ось на екрані зображено, як правильно його робити. Тепер покажу я, як я його роблю. Ну, по-перше, беремо кубик, прокручуємо одну сторону вверх, отак от вверх, потім поворачуємо вліво, знову повторюю, вверх, поворачуємо вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо. Так повторюємо декілька разів. Дуже легко. Надіюся, вам сподобається це відео і ви поставите лайк. З зобраного состояння зробити це 6 разів, і воно повертається в те ж саме состояние. Зараз почнемо збирати кубика. Запутуємо якось його. Буде 4 частини. Хрести, збір двох частин і кінцівка. Ну, розібрали його якось. Тепер оці сторони, вони не змінюються, які посередині в кубиці 3 на 3. І вони завжди знаходяться зелена напротив синьої, оранжева напротив красної, біла напротив жовтої. Ну, ви запам'ятаєте. Тепер нам потрібно знайти жовту сторону. І найлегше просто підставити от сюди. Оце угли, оце. Не путайте їх з ребрами. Оце ребра. Це ребра, а це центр. І до цього центра оці ребра ми знаходимо зараз на кубиці отакі білі ребра. Ось перше, друге, третє. Всього їх повинно бути четверте. Повертаємося до жовтої сторони. Ось ребро. Ну, ми його просто прокручуємо вверх. Просто ставимо його отут. От. Потім дивимось, де у нас ще. Ось у нас є зверху. Нам повинно, щоб оце біле ребро стояло в середньому рядку. Для цього ми просто прокручуємо отак от вниз. В любу сторону, можна і вправо. Просто прокрутіть вліво. Тепер, якщо ми це зробимо, то у нас оце покине нас, воно піде отуда вниз. А нам потрібно, щоб воно не залишало нас. Тому ми оцю верхню частину отак от повертаємо. Тепер у нас отут от з'являється місце. Ми просто прокручуємо. Тепер у нас ось інше. Ми теж його ставимо сюди. Або якщо б воно було отут, ми просто повертаємо його сюди. Потім шукаємо, де у нас є місце для нього, і ставимо його туди. Поставили. Є така ситуація, що воно може знаходитися зараз знизу. Отут. Ну, це дуже легко просто його повернути. А так, ну, по-моєму, все з таких прям ситуацій. Дуже легко це зробити. Його повернути сюди буде дуже легко. Ось така в нас ромашка вийшла. Тепер ми дивимося, бачите, отут от оранжеве у нього, тут у нього красне, тут у нього зелене, а тут у нього синє. Нам потрібно, щоб оці сторони співпадали з оцим. Була отака схема. Біле, синє, синє. Тут бачимо біле, зелене, оранжеве, значить неправильний. Тому робимо його біле, зелене, зелене. Просто його повертаємо вниз, опускаємо до білого, тому що воно напротив. Щоб зробити білий хрест, нам потрібно його вниз опустити. Просто повертаємо отак от його вниз. Все. І тепер у нас отак от буде. Біле, біле, зелене, зелене. Тепер бачимо тут червоне. Ну, тут теж саме, просто його опускати. Можна в будь-яку сторону, або цією, нічого не змінюється, просто треба його вниз опустити. Тепер дивимося, є у нас тут білий. Але тут у нас оранжевий і синій. Ми шукаємо, щоб знову ж повертаємо верхню тільки частину, щоб з'являвся оранжевий. Ми його знову ж опускаємо вниз любим. Отак, от, отак або отак. Отак от. І тепер знаходимо оцю ще одну. Просто теж її опускаємо. Ой, блін, ми забули знайти, де синій. Для цього нам потрібно знайти синій. Ось він. Тепер точно опускаємо. Все. Тепер у нас все стоїть рівно. Білий, червоний, червоний. Оцей третій, не дивіться на нього. Отак от може бути. Потім стоїть білий, синій, синій. Білий, оранжевий, оранжевий. Білий, зелений, зелений. Все дуже легко.
В слідучій частині я вас навчу, як збирати повністю білу сторону. А на сьогодні ми з вами прощаємося і встрітимося в наступній.